Друзі, до вашої уваги шліфувальні машинки з ексцентриком шість нуль нового покоління. Виглядають вони ось так, ціна у них вісім тисяч гривнів. Що вона себе представляє? Давайте одну включимо, я вам покажу. Значить, шнур іде м'якенький, як бачите. Вона більш стала удобніша набагато. Удобніша в якому плані? В плані в тому, що вона стала тут трохи тонша, прорезинена така облуда, дуже приємно її брати. На жабку відкликається дуже чудово. Отут вона стала не така товста, і тим самим удобно, вже бачите, рука пролазить сюди, удобно її брати. По вазі вона не важча, ніж попередні. сто п'ятдесят міліметрів, ексцентрик шість нуль. Потужність у неї трошки більша, триста вісімдесят ват. Ось показники, будь ласка. Ціна вісім тисяч гривень, є в наявності е, декілька штук, ну порядка семи штук є в наявності. Давайте продемонструємо, як вона працює. Зараз я її включив у мережу. Червоний індикатор світиться, і коли ми нажимаємо «Включити», він загориться у нас синім. Перше положення. Ось так працює. Тихенько, без вібрацій, без посторонніх шумів і так далі. Як бачите, тут є прорізі для кращого пиловиведення. Також в комплекті йде і шнур, що сюди надівається, такий гофра для пиловідвода. Так, додаємо друге положення. Як бачите, вона зупиняється сразу і плавний пуск у неї. Можна додати ще. І сразу вона зупиняється. Дуже чудова, потужна машинка наразі. Гарно тримати її, не важка, без вібрацій, без шумів. Вона, мені кажеться, трошки навіть тихіше працює. Кажуть, що в неї продуктивність на десять-п'ятнадцять відсотків краще, аніж у п'ятерочки і попередніх е, шліфмашиночок. Така машинка коштує у нас вісім тисяч гривень. Якщо вас зацікавить, друзі, номер телефона буде нижче, дзвоніть, пишіть та замовляйте. А також наперед я хочу сказати, що у нас будуть і такі ж подобні машинки з ходом ексцентрика вісім. Зараз вони на тесті на заводі, їх тестують. І як тільки протестують, ми їх будемо також замовляти і притягувати сюди в Україну. По ідеї ціна буде така ж сама, як і на ці. Також до нас уже найближчим часом, а іменно десь, можливо, на наступній неділі, заїдуть такі ж самі оновлені машинки, тільки з ходом ексцентрика п'ять нуль. Ціна також буде вісім тисяч гривнів. Якщо вас цікавить, номер телефона нижче в описі.